Всім привіт з Ірландії і чудернацько буду розповідати. Я розумію, що в людей не вистачає терплячості, і вони мене вимикають. Ну, якщо б ви зі мною говорили в реальному житті, то ви б не змогли мене вимкнути, у вас, ну, переваги технологічні. А от близькі вимушені мене слухати і кажуть, що ми вже не можемо так здалеко ти розповідаєш. Але все це має сенс логічний, повірте. <laughs> Якщо ви не дочекалися кінця, то все має сенс логічний в моїй розповіді. Так, я дуже обережно ставлюся до коучей і до постулатів таких от, ну, коли, наприклад, жити зараз, моментом, зупинити внутрішній діалог. От я читала нещодавно одного коуча, розумна жінка розповідала, як вона не могла, дуже красиво, до речі, вона професійний журналіст і філолог, з досвідом великим, розповідала, як вона раніше не могла ванну приймати, а зараз, бо постійно про щось думала, чомусь вчилася в цей час. Ну, тобто внутрішній діалог в неї був. А от зараз вона зрозуміла, що треба жити зараз, в моменті, і вимкнула внутрішній діалог. Але я знаю, що вимкнути внутрішній діалог – це велика практика. Причому це і східні практики описують, і, наприклад, Кастанеда. Це моя улюблена книга Кастанеда. Я просто фанатію. Півжиття за нею. Ну, книга, книги. І там я паралелі роблю з релігіями. І, ну, я вважаю, що це релігія нового часу. Ну, тобто, це записана релігія корінного народу Америки. І, ну, я сумніваюся, що вона всі ці практики пройшла і вимкнула внутрішній діалог, нарешті вставши зранку і зрозумівши, що треба жити зараз моментом. Але ми всі, як папуги, повторюємо, правда? Не думай про майбутнє, живи зараз, вимкни той діалог. Бо це популярно. Ми знаємо, що це добре, але ми не знаємо, як це зробити, шлях до цього, правда? Чи, наприклад, не засуджуйте людей. Таких, ну, прикладів дуже багато. Я просто зупинюсь зараз на другому. Не засуджуйте людей. І, ну, ви правда не засуджуєте інших людей? І чому я про це сказала? Бо насправді я засуджую інших людей, і я не буду навіть брехати. Але я, ну, відверто засуджую. І от зараз кого я засуджую? І розумом я розумію, вибачте, тавтологія, а ось, я не знаю, як краще сказати, а ось Зрозуміти це, ну, серцем, відчути це серцем, я не знаю, як це. І, можливо, отут от я повірю вашій думці. Зачіпає мене, тому що я українка, це, звичайно. Ну, ми ж всі розуміємо, чи не всі, ну, я не знаю. Ну, мені здається, що це такі банальні речі зараз, я скажу, що перемога України, ну, для нас, для народу дуже важлива, де б ми не знаходились. Ну, це наша земля. Там. Так, і зараз заплачу. Ну, ненормально повністю. Не тільки чудернацько розповідаю, ще й плачу. До речі, мене дивиться більше чоловіків. <laughs> Тому я так турбуюся, щоб в мене зачіска була хороша. <laughs> Я вам дякую, вдячна за увагу. Так, перше, є така блогер. Я буду відверто казати, хто це. Ви можете перевірити без посилань. Вона там, ну, як я змінюю назву каналу, ну, мені здається, що зараз це називається, я не дивилася, як зараз вона називається, «Байгіша жизнь в Ірландії». Отак. І, ну, вона і раніше писала в коментарях, що український, ну, спочатку, коли війна почалася, вона, що порозумійтеся, і прапор був Росії, України, що зробила. А потім вона написала, записала відео, що вона їхала там і показувала дорогу, і там в Дубліні наші прапори. І вона написала, ну, вони почали, що це ганчірка, прапор, москалі з Латвії. Вона народилася в Дагестані, якимось чином з родини вони переїхали в Латвію, вона отримала громадянство Латвії і переїхала жити в Дублін. Отак от. Таке в неї було життя. Ну і є. Я відверто скажу, в чомусь вона молодець, наприклад, вона добре водить машину. Тобто сильні якісь її риси я теж розумію. Але це людина без освіти і без розуму абсолютно. Я навіть не буду, буде вона знімати ще 3 роки про мене, яка я курва, хай знімає. На здоров'я. Хай сидять і всі москалі з Латвії ображаються на мене, будь ласочка, якщо ви хочете. Так ось вона писала, що це ганчірка, і гірше за ганчірку, і от вони там сиділи в коментарях, писали. Потім, а вона мій взаїмщик був колись, і запропонувала мені, каже, таке є дерева такі хороші, показую, мовчки, 1,5 години, приходь. Я кажу, ну, щось я зайнята. <laughs> На це вона образилась.
Почала ображатися. Так, і зараз вона записала відео, вона поїхала на свою батьківщину історичну в Дагестан і записала відео, я вже не пам'ятаю звідки, ну що там, якийсь пам'ятник Другій світовій війні, і вони плакали з батьком разом. І зараз вони боролися за такі святі речі, за батьківщину. Ми плачемо, у нас мурахи за шкірою. А зараз вони, ну, тобто ми боремося за Америку і дізлайки Америці. І я от думаю, от якщо людина не має освіти і розуму, от, наприклад, я не маю освіти і розуму для того, щоб побудувати гелікоптер. І я його просто не будую. А як можна просто, мені так от цікаво, так по-дурнуватому розповідати в політику, ще в міжнародну політику лізти, в політику іншої країни? От як це можна? І в мене таке от питання. Чи можна, якщо ти дурнуватий, нічого не знаєш і не освічений? Хоч ми, от в чому колізія? В тому, що ми всі є учасниками політичного процесу. І, звичайно, і ми всі маємо право голосу і свободу слова, і ми можемо про це говорити. Але, ну, може, такт якийсь повинен, що розум хоч зрозуміти, що ти не розумієш нічого в цьому. Ну, тобто, я про гелікоптери теж можу говорити, ну, добре, будувати, не будувати, ну, хоч говорити, ну, я ж про це не говорю. І отак, я засуджую це і відверто кажу. І, ну, я розумію, чого вона так робить. Вона хоче показати, що вона в доску своя і таким от чином набрати якусь, ну, підтримку суспільства отримати російського. Вона, я думаю, що бачить на моєму прикладі, що я, ну, якусь підтримку від українців отримую, <laughs> від українців, які хороші, яких вистачає терпіння на все це, що я верзу. І вона, ну, і собі так, вона знає, що я перейшла українською мовою, це мій хейтер. І засуджую я не через те, що вона мій хейтер, а просто за такі дурнуваті речі інколи її дивлюсь. Все, все, все розказала вам. Це от перше таке питання, і такий висновок я хочу зробити, що де б от москаль не жив, чи в Дубліні, чи в Латвії, чи в Литві, чи в Україні навіть, вони не вих... їх не можна просто змінити. Вони такими лишаються. Це трагедія, <laughs> коли вони живуть у нас і поруч з нами. Їх треба в їх країну висилати. Так.
Друге, є такий блогер до теми Лілія Франц, і вона 8 років переїхала, вона москалька, так, на язиці вже ношу, кацапка. 8 років, я не буду нічого зараз, от я отака, знаєте, і давно. <laughs> Я вважаю, що я справжній український націоналіст, і не треба мені так: "Ой, ви такий патріот", як, ну, патріот — це окремо, це до держави, а я націоналіст, я люблю українців. Хоч це не означає, що я не бачу недоліків в нас. Ну, хоч наші недоліки мені, ну, ближче, <laughs> ви ж розумієте, до тіла. Так ось, і вона, Лілія Франц, вона в 8 років переїхала в Суми. Вона каже: "Я сибірячка, не росіянка, не українка, сибірячка". Вона була під час, коли напали в Сумах, і вона виїхала з Сум. Вона чепила український прапор. Це популярний блогер, і зараз ви скажете, що я хочу просто, ну, щоб мене дивились більше за її рахунок. Будь ласка, так, це дуже приємно. Якщо б мене дивились більше, ну, я думаю, що я настільки непопулярна, що і така аудиторія різна в нас з Лілією Франц, що мене не будуть дивитися, навіть якщо я це скажу. Тобто вона півжиття прожила з нами, ну, більшу частину життя. Вона начепила український прапор, вона дізналася, що напали на війну, напали на Суми, напали на Україну. Вона ледь живою лишилася. Поїхала і почала. Біженці, такі вони сякі. Біженці. <laughs> Я вас насправді, ну, кажу я щось, кажу, но не на публіку. І це мене ще бісить, що все це кажуть російською мовою. Тобто, коли прийшли, а отак, москалі під'є, вони такі, ці українці, зараз вся Європа зрозуміла, які вони погані, всіх виженуть і в ЄС не возьмуть. Боже, це моє просто переживання. Я читаю, як ірландці реагують в ірландських групах на те, що ми отримуємо допомогу від Ірландії другий рік, і я боюся, що нас не <laughs> візьмуть в Європу. А я дуже хочу, щоб Україну взяли, щоб у нас був шлях, як в Ірландії. І, ну, мені не здається, що ми ледачі. Мені здається, що ми так виживаємо, щоб більше грошей забрати, бо у нас важкі моменти. Ну, читаю я це так. І вона зробила на цьому, як ви розумієте, ну, такий контент, бо хоч прапор не зняла, їй писала, що кохана, зніми ти прапор України. Ну, ми ж бачимо, розмовляєш ти російською мовою, робиш контент для росіян, не називаєш себе українкою і хаєш українців. Ну, тобто, зніми прапор і роби все це вже, ну, відверто на боці росіян. Ну, і окремо я про це вже говорила, те, що людина пише, там, наприклад, я розлучилася з чоловіком. Ні, розлучення з чоловіком. І потім ти відкриваєш відео, а там людина, а я светер собі купила, а я Наполеон спекла, і взагалі не слова. А потім, ну, може таке вже, коли дуже сваряться, я почитала так, з такою назвою роман в кінці. <laughs> А всім же ж цікава брудна білизна. І це бісить. Потім робить, наприклад, такий, я посварилася зі своєю подругою, вона мене зрадила. Ти заходиш, вона каже, я нічого вам про це не скажу. Це дуже інтимні речі. <laughs> І це її публіка хаває, росіяни, бо вони ж терпіли. Я по-луганськи, по-донбасянськи вам скажу. Ну, останнє просто це пісня остання, вона плаче, вона періодично плакала за коронавіруса. Вони такі роблять подвиг, подвиг ці лікарі, вимийте рота, щоб не казати, вони кинули свої родини і працюють, плаче, сидить за коронавірусом потім. Щось затягнулося. Це, певно, якась змова. Нема ніякого коронавірусу. І ти кожен раз такий обдуреним відчуваєш. Це, мені здається, дізлайтінг називається, так? Ну, може, я <laughs> зараз з терміном помиляюся. І останнє це пісня, це коли людина вийшла в чорному, плаче і каже, в мене велика трагедія сталася, велике горе, я його переживу зараз, велике горе. І вимкнулася. І вимкнула коментарі, потім виходить знов. А всі їй пишуть, ну, а чого вимкнула коментарі? Бо всі поховали її маму літню. А потім вона виходить і плаче така, і каже, я не скажу, хто помер, бо це дуже інтимні такі речі. Які інтимні речі? Ну, якщо в мене хтось близький, не дай Боже, помер, ну, я можу сказати про це. Не плакати на камеру, просто сказати, що в мене померла близька людина.
І все, і всі співчуття висловили, і все. Я не скажу, це якась близька людина, але я не скажу, яка, хто це близька людина. Ну, мене бісить просто про те, бісить перше, що ми не могли, от, вона бачить, що війна. Вона бачить, як було, як всі втікали без нічого, бо вона все лишила, що в неї було, в Сумах лишила, як і всі інші. Вона бачить, що це, ну, несправедливо на нас напали. Всю цю трагедію ця людина ходила в нашу школу, вона жила з нами поруч. І ця людина, ну, дізлайтінг дізлайтінгом. Хоч, ну, зрозуміла, про що я кажу, ну, якої якості, яка совість цієї людини. І я не вірю, що хтось помер, дякувати Богу, всі живі, слава Богу. Я бажаю всім жити, її родичам, і їй, і здоров'я міцного. І от що не роби, і все одно вона лишається, от просто бриднить нас, так поводиться і відчуває себе не українкою. Тобто виховати цих людей неможливо. І я це розумію <laughs> розумом ще раз, але я не можу прийняти до серця. І от в мене питання до вас нарешті. Чи можна взагалі щось зробити з цими людьми? Чи в них є таке право не бути, не відчувати свою спорідненість з народом, з яким ти прожив все життя, навіть якщо це не твій народ? Мають вони моральне право чи не мають? Мені цікаво. Що ви про це думаєте? Ну, далі, ну, ковбаси може не буде, ну, щось буде, побут якийсь, лишайтеся. Я вам вдячна за увагу. І, ну, вже це, ну, мені боляче. Це я дивлюся і злюся, злюся, і так вирішила вам розказати, щоб отримати підтримку вашу.
Про божевільність смаків. Я думаю, що, ну, бувають ненормальні люди в усьому. Якщо вони ненормальні в чомусь одному, такого, ну, рідко-рідко. А це я просто думаю, що це смачно. Чорний хліб, сало, ікра кабачкова, огірок. Отак от я збираюся. Це в мене до кави. Горнятко он стоїть.